Кажуть, найбільший і найкрасивіший ярмарок в Польщі. Зараз ми переконаємося, ми у Вроцлаві підемо, попробуємо їжу і скажемо відвертий відгук, чи варто йти на Вроцлаві на ярмарок і купляти тут їжу. Так що давайте підемо. Як бачите, людей дуже багато, багато поліції. І скажу вам відразу, я ніколи не розумію ярмарків і чому на початку ярмарку продають біжутерію. Хто купляє взагалі біжутерію на ярмарку? Ні, я думаю, що на ярмарку популярніше брати теплу їжу, тому що тут холодно. І найпопулярніше це, напевно, гжанець і щось поостріше і потепліше. Так, сенкач. Що таке сенкач? Я взагалі перший раз бачу цей сенкач. Ну, йдемо далі. Чесно, я от відколи ходжу на різні ярмарки, я ні разу не купляв жодних саме солодких речей. О, іграшки. Ну, мені вже от ціни 9 злотих. Як вам така ціна? 9 злотих за ось таку іграшку. Ну, йдемо далі. Я вже переконаний, що тут буде дорого, але подивимося, наскільки дорого. Пам'ятаєш ці шкарпетки, за які ми посварилися минулого року? Я їх купив тут за 30 злотих, а вони коштують 18. О, серик. Пропоную почати з серка. Я думаю, що це буде найцікавіша, найсмачніша і найдешевша річ, яка тут є на самому ярмарку. Сирок з гриля 5 злотих, журавіна 1 злотий. Блін, черга, всюди треба чекати, звісно. Але ми ще навіть не зайшли на сам ярмарок. Дивіться, поляки люблять чергу. Я стою в чергу, відразу люди ззаді мене стоять. <laughs> Dzień dobry. Я попрошу два рази серек з гриля з журавіном. Содержант, плачу жінки картою, бо не маю телефону. Записуємо. Ось так виглядає 12 злотих. Звичайно, бачили, що ми записували, могли мені дати сирок не такий <laughs> розтопившийся. Він реально розплився по всьому. Але давайте спочатку попробуємо. Теж. Дуже смачний сир. Так як в цьому, в Закопаному. І тільки з журавіною, без журавіни не брати. Якщо йдете на ярмарок, сирок обов'язково. Ну, не такий твердий, я думав, що він буде набагато твердіший, правда? Ну що, заходимо далі на ярмарок, бо це лише початок. Волоські присмаки. Ми в Вроцлаві, але можна попробувати навіть італійські смаки. Йдемо далі. Біжутерія. Мені здається, що це якісь різні підробки, які дають з різних, не знаю, аліекспресів купляють і просто їх потім продають. Та ну, це якісь космічні ціни, поза 100 злотих за іграшку. Ось, і тут ми при головному вході на ярмарок. Гляньте, тут всі стають, роблять фотографії, дуже багато людей і класний реально настрій.
Так, що ми попробуємо далі? На що маєш охоту? Їсти хочеш? Пішли. Я бачив. Що таке зробили?
Просто помахали рукою. Я дернулась просто дуже сильно.
Не дергайся, не дергай, не будь дергана. Так, то ходіть, будемо їсти ковбаску. Ну, в загальному тут дуже класно, от просто погляньте. І реально вроцлавський ярмарок рахується найбільший по розмірах. Тут різні атракціони для дітей. Можна просто собі прийти, випити глінтвейн і відпочити. Так, що тут у нас є? Каштани. Ой, я ніколи в житті не їв каштани, не знаю, чи я готовий їсти їх. Але малі каштани коштують 20 злотих, великі 30. Ну, за каштани я не готовий давати 30 злотих. <laughs> Не знаю, чи вони взагалі смакують. Йдемо далі. О, тут у нас щось солодке. Ні, давайте йдемо поїмо, а потім будемо пробувати солодке, бо я реально проголодався. Калач коштує 22 злотих. Я шукаю канапки. О, традиційні гофри. Давайте подивимося найдорожчий з битою сметаною, з нутеллою, з овоцами 37 злотих. Так що давайте відійдемо на бік, бо жіночці не сподобалося, що ми знімаємо. А я знаю чому, тому що останні відео, які знімали на YouTube, дуже сильно позалітали і всі скаржилися, що це нам додали ще такого ведмедика. Він їстівний. Реально найдорожчий гофр в моєму житті. Є нутелла, справжня нутелла, не підробка. Ну, реально тут завишені ціни, тому що, думаю, такий гофр можна взяти за половину дешевше.
Просто якщо хтось має дітей, наприклад, двом чи трьом дітям, це дуже дорого.
Але як його їсти зараз? Я забув взяти салфетки. Бачите, от теж не передбачено, треба давати салфетки людям. Тут у нас ще є якийсь джем.
Можна мені?
Ой, воно таке все солодке, тримай. До речі, гофру дали мені відразу, тобто її не готували на місці.
Чесно?
Ну, його дуже незручно їсти, він великий.
Краще бургера би.
<laughs> Краще з'їсти бургера за 37 злотих.
Непоганий.
Смачний. Найдорожчий гофр ми з'їли, йдемо тепер попробуємо пай до хліба. 20 злотих, кусок хліба з смальцем. А, тобто 20 злотих це лише хлібчик, ще треба додатки додати.
Dziękuję.
Щось там підбігли, пошептали, побачили, що ми знімаємо. Або будуть давати більше, або цей. Або зараз кажуть, щоб нам що не можна знімати. Бачите, виявилися наші підписники, так? Приємно зустрічати наших людей, які ще й не проти показати. Так що мають для себе безкоштовну рекламу. Так, ось дивіться, який великий кусок хліба. А що ця дівчинка підбігала, вам говорила?
Та я ж вас знаю, я думаю, вже не буду вас тривожити.
<laughs> Як вам тут працюється?
Нехай. Якщо в плані зарплати, то добре.
Ага.
А якщо в плані роботи, то трошки, трошки тяжко.
Тяжко. А якщо не секрет, скільки десь на годину тут платять в середньому на ринку, щоб стояти?
Ну, Вище мінімального.
Вище мінімальної. Ага.
Інакше не можу.
Окей. До речі, якщо ви не знали, виявляється, що тут 30% усіх будиночків це українці тримають їх. О, дякую. Дякую, гарного дня вам. Так, 35 злотих. Ось такий, отак він має стояти. Коштує. Зараз йдемо, будемо дегустувати. Хочеш чебурека? Ти хочеш чебурека? Ну окей, ну давайте тоді по черзі. Знаєте, який найбільший мінус? Відразу скажу вам. Ви на ринку всі їдять смачну їжу, а хліб то холодний, але смачний, з ковбаскою. Так як вдома, знаєте, з смальцем, цибулька. Можна реально взяти одну велику багетку і всю сім'ю нагодувати. Нам пакують наш хліб на виніс, тому що ми його реально не можемо доїсти, але дуже смачно. Галя хоче попробувати чебурек, так що давайте підійдемо ще з'їмо чебурека. Дякуємо, зараз заберемо. То давайте я заберу. Дякую. Хочемо чебурека. 35 злотих коштує чебурек з м'ясом. А потім можна буде запакувати, якщо ми не з'їмо? Дякую. Скільки часу чекати?
Ну, десь 2 хвилинки.
2 хвилинки. Добре, дякую. На чебурек треба почекати. Його переді мною витягнули не готового і поставили в олію, будуть готувати. Так що чекаємо 2 хвилини. Прийшов до мене в гості мій синочок. Привіт! Привіт! Так, ти мій котик. Продовжуємо огляд вдвох. Будемо зараз пробувати чебурек.
Ой, хто спадки хотів?
Це хто під'їхає? А дай татові цьому. А ти ж татові цьому? Хто там є? А хоч хлібчик попробувати? Зараз будемо їсти чебурек. Дасиш татові цьому? Не дай татові цьому. 35 злотих. Класно, що перед нами його приготували. Куди ти забрала? Я його хочу їсти.
Ні, я хочу.
Так, поїсиш і прийдеш. Так, Марк теж хоче їсти, але нічого, ми йдемо далі. Ну що, пішли далі. Бачу, багато людей оглядається, не розуміє, на що Іван знімає. Може, багато хто впізнає. Дивіться, з лівої сторони у нас далі алкоголь, якісь різні речі до пиття. Тут у нас ще є бігос і шашлик, і ковбаса. Може, попробуємо шашлика? Ну, шашлик дорогий, скажу вам відверто. 55 злотих коштує. Просто підігрітий, готовий. Виглядає не дуже привабливо. Дуже сухий виглядає. Я навіть не маю бажання його їсти. І помаленьку ми підходимо до Глінтвейна. Гжанець. Найпопулярніша річ, яку треба випити на ярмарку, це, звичайно, що гжанець. Ходіть, подивимося, скільки коштує гжанець цього року на ринку і чи він цього вартує. Dzień dobry. Я попрошу один гжанець.
Jaki?
А який сом?
Tutaj jest cały wybór.
А який з найдорожче? А я не мам готівки.
Tutaj jest bankomat.
Kurczę, окей. Kurczę, nie mam. Ну добре. Надіюся, я зможу це зняти. А, є блік. Так що можемо зняти бліком. Приходьте з готівкою. Дуже багато українців, це правда. Але класно, приємно.
Пироги з м'ясом коштують 35 злотих. 7 пирогів, 35 злотих.
Ти замітив, що тут все 35 злотих коштує?
Так, все 35 злотих. Тут без різниці, чи чебурек, чи гофр. 35 злотих – це така одна порція. Взяли гроші, йдемо брати гжанець. Dzień dobry. Можна? Я попрошу один гжанець.
Świąteczny?
А такі найпопулярніші то які?
Tak, to świąteczny.
А найдорожчі які?
Wrocławski.
То попрошу вроцлавський.
Dobra, będzie 42 zł.
Прошу. Така приємна пані. Чому 42 злотих? Тому що 20 злотих кауції. Тобто, якщо ви вкрадете цей, як називається, кружечку, то з вас вам не віддадуть ці гроші. Гляньте, як гарно написано українською: різдвяний чай, молочний шоколад. О, dziękuję.
О, треба.
Dziękuję bardzo. Так, ну що, йдемо пробувати вроцлавського гжанця. Класно, що тут можна зразу вийти собі, сісти і десь попити його. Ого, я відчуваю, якщо випити таких два гжанця, то я додому вже не поїду машиною. Скільки в них тут цього відсотків алкоголю?
Думаю, якщо чесно. Мабуть, як вино більше.
Прям дуже міцний. Ну, якщо на кожен день я би не пив, але таке нагадує, знаєте, смак кагору міцного. Мені взагалі нагадує дитинство. Ось як він виглядає. Ця кружка коштує 20 злотих. І тут кожен рік міняється назва. Можете собі колекціонувати. Знаю, багато людей допиває і залишає з собою. Ну, але думаю, гжанець – це must have, якби приходити на ярмарок. А, реально, ми можемо взяти гжанець і ходити і знімати. Вино, ось цей гжанець дуже міцний, реально, я от п'ю, чую, що додому жінка поїде. Класно, що тут є також такі альтанки, можна собі вийти наверх, подивитися на ярмарок, вважай там люди. І просто провести час. І мені здається, що найбільш прибуткова точка – це, напевно, ось ця, біля ялинки. Тому що реально тут можна купити фритки бельгійські, 26 злотих коштують, і продавати.
А później ty mi zrobisz. No Emilko, no.
Люди не проходять, бо ну, бачать, що ти знімаєш.
Dobra.
Ось так можете приїхати на вроцлавський ринок, зробити свою фотографію біля ялинки, познімати людей, подивитися, як живуть вроцлав'яни. Тут, до речі, проводять якийсь концерт сьогодні. І я радий, що ми записуємо відео у п'ятницю не відразу перед самим відкриттям ярмарку, тому що тут людей було дуже багато. Тут навіть нереально було пройти. Зараз хоча б ми можемо спокійно ходити, записувати відео і щось розказувати. Але як тільки до нас приїжджають родичі, моя мама, Тато, то ми завжди їх сюди приводимо, тому що тут реально відчувається такий, знаєте, новорічний вайб. Продовжуємо нашу подорож по Вроцлавському ярмарку. Була технічна пауза. Тут, бачите, як також продають різні святкові декорації. Тут космічні ціни, я ніколи не поважав, щоб тут щось купляти. І йдемо, тут є такий знаменитий лось, який говорить, він особливо нашому Марку він подобається. Є також дуже багато атракціонів. Мені здається, що Вроцлав також відрізняється тим, що тут реально можна прийти з дитиною і піти собі на різні атракціони, щоб дитина собі покайфувала і відпочила. Ковбаса 40 злотих. Я не готовий купляти ковбасу за 40 злотих. Йдемо далі. Зараз подивимося ще другу частину ярмарку. Мені здається, що люди привикли заходити саме з лівої сторони і потім йти по колу сюди. Ось гляньте, як рухається лось, щось розказує.
Nie wiem, mój ojciec zajadł, że tyle kasy wydaje.
З сторони самого ринку, ви бачите, тут все-таки продають більше сувенірів. Тут можна купити собі різні декорації. І є другий атракціон, до речі, я навіть не знав, що тут є ялинка, гляньте. Ми були недавно в Аліканте, ідентична ялинка була. Так, і також далі ми маємо гастрономію. Я, до речі, розказував в попередньому відео, що в середньому поставити таку одну будку коштує не менше 60 тисяч злотих. Тобто собі можете уявити, скільки коштує, щоб таку будку поставити, і потрібно ще потім заробити ці гроші, щоб її оплатити. А скільки, якщо не секрет, в загальному тобі обійшлося ось таку будку поставити тут на ринку в рік? Яка сума?
Ну, в районі 60-70 тисяч.
Але скажу вам також, що крім самих будок, тут йде повноцінне життя. Люди сидять по різних кафешках, кебабах, їдять. І я навіть бачив такі лайфхаки. Зараз усі ресторани реально в просадці, тому що люди, ну, тратять гроші на ярмарок. І вони дають хороші знижки. Тобто ви навіть якщо будете ходити по різних ресторанах, ви можете поїсти смачніше і дешевше 100%, ніж на самому ринку. Так, ми вже пройшли повністю все коло ринку. Ця сторона, як завжди, більше така в декораціях різних. Мило. Хто купляє мило на ринку? От скажіть мені. Якщо ви купляєте мило на ринку, напишіть в коментарях. І як бачите, повноцінно всі собі продають, ходять в магазини. Я бачу, ресторани повністю всі забиті, тому що в ресторанах реально набагато вигідніше поїсти. <laughs> Там точно не такі космічні ціни. І я бачу вже гуральські осципки. Зараз ми їх будемо ще раз брати, тому що вони мені найбільше сподобалися. Немає у нас тут цього.
Немає, але дуже дивно, все пусте. Немає жодних підігрітих шашликів, ні нічого, або ж немає попиту, або ж сьогодні п'ятниця, аж дивно. До речі, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, підпишіться на YouTube канал. Якщо вам подобається такий формат в лайва, то я буду знімати його більше. О, до речі, ось це Sweet Taste of Spain. Ось ці речі якраз дуже популярні. Так. Хочеш XXL 55 злотих. Якщо ви нас бачили на ринку і не підійшли, то теж напишіть в коментарях, бо дуже багато людей йде, дивиться на нас і не признається. Я так само знаю, що багато підписників нас зустрічають на вулиці, знайомляться з нами, але багато людей просто нас оминає. Ненормальні люди, так що підходьте. Отже, якщо ви хочете піти на ринок і вас двоє, вам потрібно потратити мінімум 110 злотих, 55 злотих на особу. Це гжанець і, наприклад, чебурек, який був смачний, або ж з'їжте більше обсипки. А ще краще поїжте перед тим, як піти на ринок.